Доброго дня, шановні. Назбиралось трохи речей. Зараз перейдемось до столу. Отут пилочка п'ятдесят гривень, вона точена. Е, отут по двадцять гривень, що по десять гривень. Оце сто п'ятдесят гривень, воно, бачите, яке латунне, ну, під реставрацію, без е, завісика. Така не бляшанка. Оце щось незрозуміле таке. Оце воно пара сто п'ятдесят гривень. По десять гривень отакі вішалочки. двадцять, двадцять, п'ятдесят гривень оцей комплект. Отут тридцять гривень, конфет кобилі тридцять гривень чи коню. І тут по п'ятдесят гривень пішло ножнички, для, по металу ножнички. Отут по п'ятдесят лопата така ж старенька, ну, міцна, п'ятдесят гривень, трохи вона вже не один хазяїн на ній одробив. Грабельки п'ятдесят гривень. Так, ідемо далі. Отакий ось дальній ближній. Видно, да? Е, кранік п'ятдесят. Оце шестивольтове, щось незрозуміле. Тінь, мабуть, падає. І оце ось шестивольтове іж. Отак от є. В общем, кому що не видно, отут комплект п'ятдесят гривень. Отой набір і оцей набір п'ятдесят гривень. Опускаємось униз. Молоточки сімдесят, двадцять, сімдесят, п'ятдесят. Чому п'ятдесят? Ручка репнула трохи. А так взагалі гарненький. сімдесят гривень. Недоліки ось літьо таке от. Тут повинно бути рівненько, а воно так от, в общем, отак. Цей дев'яносто гривень, вісімсот грамовий. Так, що тут? Ключ отакий блискучий, но він двадцять вісім двадцять п'ять. Не кожному підійде. сімдесят гривень, сімдесят гривень. Отака не комплект, може кому потрібно. Made in.
Польша, по-моему. По Poland.
В общем, да, утюжки робочі по сімдесят гривень. Отаке може кому потрібно на возика. Отут пара сімдесят гривень, якщо одну отаку п'ятдесят. Давайте я вам покажу, отак, бо там тінь падає. Оце робоче воно. Лампочку вставили і все. Бармаки, лопата така хороша, не тріснута. Йдемо далі. Вила на три зуба по сто гривень. сто гривень така чугунна сковорідочка, вона невелика така. Опускаємося сюди. Отут уже сто гривень воно таке ось. Ну, тут підшипники є. Крючок такий сто гривень пара. Така шестерня до чогось сто гривень. Так, крестовинка така сто гривень. Бачите, пильники не годяться, а сама крестовина в гарному вроді стані. Так, отак от.
Клин сто, кран отакий ось. Куди він тут? сто гривень. Так. Ну і тут, що бачите, воно все по сто гривень. Оце ось набір такий, патрон. І оце, мабуть, до нього сто гривень з трьох до шістнадцяти міліметрів. Це все робоче воно. Отака сковорідочка трохи більша, сто п'ятдесят гривень. Ідемо далі, ось чайник свистунець сто п'ятдесят гривень. Отут пара сто п'ятдесят гривень, пара сто п'ятдесят гривень. А таця сто гривень. Тут воно мілке таке. Ну, кого зацікавить, я висиплю, покажу. Болтики, гаєчки. сто п'ятдесят гривень сковорідочка така. Глибоченька. Так. Отаке ось незрозуміле. Може, кого зацікавить. сто п'ятдесят. Ну і там по двісті гривень пішло рульова під ремонт або під якусь сіту. Саморобку двісті гривень, три сапки. Вони одна трохи, що не менша, більша і ще більша. В общем, оце три штучки двісті гривень. Отака річ ось двісті гривень. Йдемо далі. Оце у нас тормозні барабани. Вони йдуть двадцять один нуль вісім. Ну, як бачите, стан, може і новий, Бог його зна. Ну, такі колодки. А це по чотириста гривень набір. Реостат двісті гривень, бо іноді запитують, що воно таке, ну, не беруть. Така ось двісті гривень сковорода, хай Бог милує. Так, двісті. Духовка також робоча. Так. Ідемо далі. Оце щось незрозуміле таке. Видно?
Угу.
Оце щось незрозуміле. двісті гривень. Оце щось незрозуміле. двісті п'ятдесят. Так. Рульові двадцять один нуль вісім, двісті п'ятдесят, двадцять один десять, двісті п'ятдесят. Ну, вони на якусь саморобку. Отака от річ двісті п'ятдесят гривень вам. Чесно, чесночниця буде. Давайте сюди підійдемо. Оце до москвича ступиці. триста гривень, тут з супортом триста п'ятдесят. Кого може окремо зацікавить ступиці, по сто п'ятдесят гривень будуть. Так, стартер. Стартер у нас втягуй ще клаца пробував. Bosch, видно? Ну, в общем, якщо кому не цікаво, то ближче знімемо. Оце до КамАЗа триста гривень, всередині воно пусте. Отака от триста п'ятдесят гривень. Отака річ.
Йдемо далі. триста п'ятдесят гривень оцей набір ключів, пласкогубці. Оце мідне триста гривень, а не видно?
Угу.
триста гривень чотири штучки. Отакі ось, що це, миски, тазики чи що це таке?
Та ми
Вони трошки побиті. Пара триста п'ятдесят гривень. Пара. двісті гривень така дверка. Отак от. п'ятдесят, сто, двісті. Ага, ось. Компресор зніми, будь ласка, оцю табличку. Видно, не видно. вісімсот гривень він. Я його так виставив. Отакий, в общем, він. Куди його там крутить. Ну, мабуть, показали все. В общем, підписуйтесь на канал Спекулянт, ставте лайк. Кого що зацікавило, наш вайбер. Всього гарного дня, до побачення.